Хочеться завжди дарувати позитивні емоції, але так не буває, на жаль. А може і так має бути для того, щоб всі ж хочуть бути задоволеними. Але виключно завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим військовим, завдяки людям, які роблять все можливе для того, щоб ми в нашій країні все ж таки розвивалися, все ж таки робили все можливе для того, щоб життя продовжувалося. І за це їм низький уклін і подяка. Друге, вітаю з закінченням сезону, непростому сезону. Його можна, ну, розділити на декілька моментів. Безумовно, підсумки ще треба проаналізувати, але якщо ми говоримо про чемпіонат України, то можна сказати, що ми провели його на досить високому рівні. Але до нашої, скажімо так, непоганих результатів в чемпіонаті України велика бочка дьогтю на міжнародній е, арені. І треба проаналізувати, що і як відбулося, чому так сталося, і додавати, додавати впевненості, додавати в майстерності і працювати. Працювати завжди є над чим, і ми маємо це вдосконалювати. Окремо кожен і як команда в цілому. Немає, немає таких команд, які б е, перемагали завжди. Так було і так буде. Але, як я завжди кажу, ми будемо прагнути робити все можливе для того, щоб ми завжди будемо боротися тільки на перемогу. Що стосується сьогоднішньої гри безпосередньо, то можу сказати а, про те, що а, спеціально виносили матч на день пізніше, на понеділок, для того, щоб у команди було на один день більше часу на відновлення. І можу сказати про те, що, безумовно, я намагався достучатися до гравців з урахуванням результатів цього туру, що останній матч не має значення турнірне становище, в якому перебувають команди. Вони останній матч цього року показав, що всі команди прагнуть, але той, хто більше налаштований, той, у кого бажання більше, той, хто більше змотивований і дисциплінований, ті й перемагають. І я подякував за, за гравцям за те, що вони В тому графіку, в якому ми були, до цієї гри підійшли з бажанням. Не все виходило, але ми розуміли і погодні умови, і якість поля, і налаштування нашого суперника після а, прикрої поразки в минулому а, турі. Вони хотіли реабілітуватися. Так само, як і ми хотіли реабілітуватися, тому що я вже повторююсь, що результати на, в Євро, в Лізі Європи в нас крайні негативні. І ми, і ми це маємо признати. Признати задля того, щоб вміти подивитися прямо перед собою в обличчя і зробити висновки, і розуміти, що треба робити, як треба робити, і рухатись далі. І готую, готувалися до цієї гри, дуже важкої гри, і розуміли, що вона буде саме така. Команда, команда виходить з відпустки п'ятого числа, ми виїжджаємо, четвертого має відбутися медобстеження, п'ятого числа зранку команда вилітає на збори в Туреччину, де буде готуватися до двох заключних матчів в Лізі Європи і до чемпіонату України, до лютого. Ну, можна сказати, що і п'ятого, тому що ми тут на базі тренуватися не будемо. Взагалі, да. четвертого медобстеження, і ми п'ятого зранку виїжджаємо. Сподіваюсь, дуже б хотіли, щоб ми вилітали, але ми будемо все ж таки, я думаю, що виїжджати.
Наступне запитання, будь ласка. Назар Шмигіль.
Повернувся до складу Олександр Піхальонок. Так, сьогодні вийшов в стартовому складі. Класна комбінація була зі штрафного, розіграна, був, власне, забитий єдиний м'яч у грі переможний. Це повернення Олександра Піхальонка до команди і те, що повернувся він вже коли команда завершує цей календарний рік, це дуже непросто для футболіста.
От, безумовно, в нього дуже непроста була реабілітація після ушкодження, яке він отримав, і йому було непросто, але ми бачили його бажання, його, як він працював, і ми задоволені його ставленням. На жаль, нам не вистачало його в багатьох матчах, але так в футболі буває, що гравці отримують, на жаль, травму. Так само, як ми сьогодні не могли розраховуватись, розраховувати на Тараса Михавка, якого ушкодження, і він навіть не грав в минулому, і Бражко так само отримав ушкодження в останньому матчі, і обстеження показало, що він нам не зможе допомогти. Шапаренко, який, якого вийшло ускладнення після хвороби, де, яку він перехворів, і ми не могли ризикувати його здоров'ям. Всі, всі, ви знаєте, перед цією грою так було багато проблем, вже зараз можна про це говорити. Були певні проблеми у Тимчика, були певні проблеми у Попова, у Біловара, Віталій Буяльський. Тому можу сказати, що те навантаження, яке випало на гравців, Воно дуже... Ми перед грою, ми перед грою, скажімо так, ще позавчора в моєму розпорядженні було три центральних захисники. Тільки, тільки, тільки вчора ми вже зрозуміли, що можемо розраховувати ще на Дениса Попова.
Микола Носенюк.
Сталося так, що осінню частину чемпіонату ми розпочинали з Вересом і закінчили з Вересом. Мені здалося, що перша гра влітку далася набагато легше і набагато більш, більшою була перевага «Динамо». За ці три місяці, як на вашу думку, чи це Верес так додав, чи «Динамо» трошки слабше стало за цей час?
Ви знаєте, можу сказати, що, безумовно, втома, яка у нас була, яка накопичилась на протязі сезону, вона дала знаки. Безумовно, Верес виглядає набагато краще, ніж в минулому році, і вони от додаткову впевненість отримали на протязі цього, скажімо так, осіннього періоду. Команда виступала, грала на досить непростому, високому рівні і, будемо відверті, вона із Шахтарем, із Олександрією зіграла досить впевнено і відібрала очки у цих, цих команд. Тому ми розуміли, що ця гра буде досить складною, тим більше з урахуванням знов-таки того, що це останній матч цього року, можна так сказати, в українській прем'єр-лізі був. І я про це говорив неодноразово, я повторював своїм гравцям. А якщо говорити так, ми виходили на гру з Вересом в першу гру безпосередньо майже після тільки підготовки. У нас була свіжість, у нас була, були сили, і команда виглядала досить непогано, мали великі можливості. На жаль, пропустили необов'язковий тоді гол і могли доводити гру досить спокійно, при тому, що мали ще багато гольових моментів. Сьогодні, сьогодні так, це завжди і погодні умови, і якість поля, і навантаження, і відновлення. Воно все додає певних... Але ми, ми, ми завжди говоримо і буду повторювати це, команда «Динамо Київ» завжди буде виходити грати на перемогу. Може, може бути зміна в тактиці, в стратегії гри, в тактичних схемах, але завжди ми будемо грати виключно на перемогу. Новий сезон не з, скажімо так, Не з позиції там, де ти знаходишся, а з позиції, що ти робив на протязі цього року і чи покращив свій стан порівняно з минулим. Те ж саме я говорю своїм гравцям завжди. Не дивіться, де ви знаходитесь, не дивіться, як ви опинилися. Точніше, відстежуйте саме те, що ви робили задля того, щоб опинитися в цьому місці, там на цій вершині, якщо ми зараз говоримо про турнірне становище. Ви маєте відстежувати дії, свої дії, для того, щоб аналізувати їх і робити висновки. Тому що для того, щоб швидко розвиватися, треба, для того, щоб залишитися на, на певному місці, нужно дуже швидко бігти. А для того, щоб розвиватися, треба просто на максимальних зусиллях. Ми завжди працюємо над тим, щоб мати можливість підсилити команду в ті вікна можливостей, які є. І над цим теж працюємо. Зарано говорити про конкретику, але, безумовно, є у нас певні напрацювання. Я дуже сподіваюся на те, що вони, вони таки відбудуться.
На цьому всім дякуємо. Бажаємо хороших новорічних свят. На все добре.
Дякую ще раз, вітаю з перемогою. Бажаю всім вдалого закінчення цього року і, безумовно, перемог в року майбутньому, як в великих, так і в малих справах, і, безумовно, бажаної такої нами усіма перемоги. Слава Україні!
Героям слава. До зустрічі.